Вони все дадуть, тільки руки треба.
Ми бачимо, що немає жодного вікна, жодної рами немає. По стіні ікона стоїть, таке враження, що це стріляли з якогось кулемету, воно так виглядає. Ну, я раніше бачила таке тільки по телебаченню, коли показували якісь східні школи з східних областей. В нас я такого не бачила. Лампи, електрики, опалення, звісно, ми вже перекрили. Світло теж перекрили, тому що може бути якась проблема, звичайно. Скло все. Та скло все, скло, я не знаю, що тут навіть. Зі стелі, лампи, шафи, стіни, як ви бачите, кусок от штукатурки, все просто повністю відвалилося. Найбільше постраждав корпус початкової школи. У нас таке ніби відгалуження є, коридором окремим з'єднаний корпус початкової школи, і він найбільше постраждав. І зараз ми тут знаходимося в класі 2 П, дітки-пізнайки. І, на жаль, таким чином вони пізнають світ.
Зранку йшла якраз в бомбосховище, не дійшла до бомбосховища, власне, була в епіцентрі, можна сказати, тих подій. З сином лягли на землю, почалися, почули страшний вибух, перелякалися, звичайно. Ну і все, і від того удару, така хвиля була сильна, що все почало летіти круги навкруги. Будинки всі поруч, що були, повністю залишилися без вікон. Попало в дерево, ну, тобто загорілися машини відразу, дерево, все поруч зі школою, куди воно впало.
На превеликий жаль, один чоловік загинув, молода людина, 40 років. Стосовно руйнувань, ви бачите цей масштаб. 18 будинків зазнали руйнації, це більше 2000 вікон. В багатьох помешканнях взагалі повилітали всі вікна на дві сторони. Також руйнації в трьох школах і в садочку. Там загалом ще 450 вікон повилітало, всередині все покрутило. Зараз привезуть за годину плівку, будемо допомагати мешканцям, щоб всі помешкання опрацювати плівкою. І коли вже буде добро від надзвичайників, будемо відновлювати газопостачання, електропостачання, водопостачання.